Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Не жарти! З першого квітня живемо за новими, дорожчими в рази тарифами на комуналку. Якість газу. Закарпатці скаржаться на зламані котли та холодні батареї. Ми досліджували причини. п'ятдесят мільйонів доларів на закарпатські дороги обіцяють урядовці. Нові тарифи. З першого квітня українці живуть за новими, дорожчими тарифами на світло та газ. У порівнянні із минулим роком комуналка збільшиться майже вдвічі. Тільки газ подорожчає мінімум у три з половиною рази. Ціни на електроенергію виростуть на двадцять відсотків, а на тепло – на сімдесят три відсотки. Тарифи будуть збільшувати у п'ять етапів. Завершиться подорожчання в березні дві тисячі сімнадцятого. Відтак діятиме нова система адресних субсидій. Бланки заявок на них обіцяють надсилати одночасно з новими платіжками. Тож шукайте їх у поштових скриньках впродовж наступних двох тижнів. Експерти радять серйозно задуматися про економію, вимикати електроприлади на ніч, користуватися енергоощадними лампами, встановлювати двотарифні лічильники та вчитися розподіляти сімейний бюджет відповідно до нових реалій. Як правильно планувати свій бюджет та адаптуватися до нових тарифів, нам розкаже кандидат економічних наук Тетяна Бутурлакіна. Вітаю вас.
Вітаю.
Газ та світло з квітня дорожчають, а за два роки обіцяють, що і вартість комуналки зросте у три-чотири рази. І от коли починаєш рахувати, цифри шокують, але від реалій нікуди не подітися. От чому і от як може допомогти правильне планування бюджету в таких умовах?
Я думаю, що зараз прийшов час просто включати таку раціональну економічну поведінку, яка має спиратися, відштовхуватися від реалій і, звичайно, спиратися на реальні можливості. Тобто при час ілюзій оцього споживчого раю він вже в минулому, насправді, це слід признати. І е, нинішні умови, вони будуть вимагати абсолютно реально адекватної оцінки ситуації і, відповідно, жити відповідно потребам і оцінювати свої можливості. Звичайно, планувати сімейний бюджет слід починати з того, що будь-який бюджет, основою його планування є потреби, тобто це видаткова частина. І тут слід дійсно зупинитися на тому, що видатки – це дійсно наші потреби. Слід їх переглянути, визначити пріоритети, а часто взагалі доцільність.
На прикладі звичайної родини, двоє дорослих і дитина, до прикладу, шкільного віку. Як їм правильно існувати, як їм правильно розподілити свої доходи, коли, ну, теоретично більша частина їх все ж таки піде на комуналку?
Комуналка, це ми вже говорили про це, це першочергова затрата, треба її чітко поставити на перше місце, визначити її місце в сімейному бюджеті і далі переглянути споживання. Слід спиратися на свої о, очікування від того, що ми бажаємо отримати в результаті, купуючи ту чи іншу їжу, да, продукцію, яку ми споживаємо, чи споживає наша сім'я, діти. Ну і кожен робить це індивідуальний, бо, звичайно, буде споживчий вибір, однак орієнтуватися більше на ціни кожної сім'ї. Це, звичайно, буде стосуватися пріоритетів здоров'я, здорова їжа, якісна їжа і ціна. Тобто якийсь оптимум кожен буде шукати індивідуально. Відповідно, люди будуть більше закладати, більше самостійно вирощувати для себе, для сім'ї такі продукти. Якщо ви згадаєте, в принципі, всі ці речі вже ми переживали, хто пережив дев'яності, да, то думаю, що пригадають, як люди активно працювали на, на дачах, да, при, на присадибних ділянках, в ці от часи фазенди, так звані. Тобто все це ми вже переживали. Я думаю, що певні навики такого виживання люди мають. Нічого поганого в цьому нема. Звичайно, що це, ну, важкі часи, певні, які вимагають пере-, адаптації і переорієнтації на, ем, на такі умови.
А чи доцільно зараз відкладати гроші на чорний день, так би мовити, і як це правильно робити?
Звичайно, відкладати, заощаджувати завжди доцільно. І це слід зрозуміти, повертаючись знову ж таки до філософії е, заощаджень, да, до планування сімейних фінансів, персональних фінансів. Тобто це є основи, ази фінансової грамотності. Е, і всі, о, так чи інакше, люди навіть не сімейні, розуміють, що певний захист на майбутнє всім потрібен. Тобто це є те, що називають так званою, можливо, ви чули, да, фінансовою подушкою, тою ступеню захисту, яка має бути однозначно всіх. Ну, звичайно, при можливості, однак це золоте правило для всіх. Я не відкрию ніяких нових, знову ж таки, законів, однак таке правило золотого оптимуму десять відсотків будь-якого доходу, це має бути направлятися на заощадження будь-якого доходу, наголошую. Тобто не треба говорити, що лише заможні заощаджують, ні. Тобто будь-якого доходу це, в принципі, доступно всім, щоб мати завжди оцей самий е, певний е, задаток, да, певне заощадження на чорний день.
Дякую вам за розмову.
Дякуємо вам.
Новації для споживачів блакитного палива коментують і в Закарпатгазі. Єдина базова ціна складає сім гривень дев'ятнадцять копійок за один метр кубічний, незалежно встановлений лічильник чи ні. Відступити від цих тарифів можна тільки в опалювальний сезон з першого жовтня до тридцятого квітня і тільки користувачам зареєстрованих індивідуальних газових котлів. Для них при споживанні менше двох сотень метрів кубічних газ вартуватиме три гривні шістдесят копійок за кубометр. Усе, що вище норми, оплачуватиметься за стандартною ціною.
На одного зареєстровану людину при наявності газової плити у нас тариф складає шістдесят чотири гривні шістдесят дев'ять копійок.
З першого квітня, а при наявності плити газового та проточного водонагрівача газової колонки в народі сто двадцять дев'ять тридцять вісім.
Ціна газу, як його безпосередня якість, останні кілька тижнів просто обурюють споживачів. Скаржаться як на неймовірно довге нагрівання води в кранах, так і на зламані прилади через непридатний продукт. Спеціалісти, яким ледь не щодня доводиться ремонтувати газові колонки, переконані – проблема в калорійності газу, який нам надають. Чим загрожують відхилення від норми у сім тисяч шістсот кілокалорій та хто у цьому винен – далі у сюжеті.
Валерія Дежина переконана, її газовий котел зіпсувало неякісне блакитне паливо. Останнім часом дівчина помітила, аби нагріти воду, потрібно вдвічі більше часу, ніж раніше. З газової плити язички полум'я не цілковито сині, як мають бути при згоранні газу, а то жовті, то навіть червоні. У народі ж кажуть, це перша ознака, що вас дурять.
Включаєш гарячу воду, вона п'ятнадцять хвилин йде холодна, потім дві хвилини гаряча. Вмикаєш газову плиту, газ може бути різнокольоровий, може йти дуже слабкий, може йти дуже сильний. Ми викликали майстра, і мені сказали, що це, скоріш за все, із-за неякісного газу, але ну, довести це ну, просто ніяк, а ремонт котла обійдеться десь ну, приблизно в п'ятсот гривень.
Сергій Грегор консультує власників газових установок уже чотири роки. Каже, останні два тижні дзвінків побільшало в рази. Забруднені форсунки, зіпсована газова рамка або зламаний котел. Все через неякісний газ. Крім того, клієнти Сергія скаржаться, котел, на якому роками не змінювали налаштування, чомусь споживає більше.
Якщо він ісправний, але якщо минулого разу він використовував в місяць, там, допустимо, двісті кубів, то по якій причині цього року, в цей зимній період, збільшилась потреба на відсотків тридцять? Тобто можна вважати одну із причин ту, що якість газу не відповідає тим нормам, стандартам.
До наших домівок газ потрапляє з чотирьох магістральних газопроводів. У Закарпатгазі переконують, щодня по графіку беруть проби і перевіряють на придатність. До того ж запевняють, теплотворна здатність – основний критерій якості газу, навіть вищий за стандарти. Норма повинна бути не менше семи тисяч шістсот кілокалорій. У нас якість вища – ще на двісті. За винятком Солотвинського родовища, газ якого за калорійністю ледь дотягує до шести тисяч. Тому там для користувачів і ціна менша. А псування газових приладів пояснюють недотриманням норм експлуатації.
Люди жаліються, що червоним горить. Причина в чому? Причина більше всього в тому, що несправне обладнання, значить засорені камфорки, не відрегульовано правильно повітря, подача повітря. Для того, щоб забезпечити повне згорання газу, треба співвідношення десь один метр кубічний газу до десяти метрів кубічного повітря.
Закордонна практика показує, перевірений і якісний газ з магістральних газопроводів не завжди потрапляє до помешкань людей з тими ж високими характеристиками. До прикладу, у Польщі та Угорщині є інституції, які здійснюють перевірку якості газу безпосередньо у споживача. Ми вивчатимемо тему далі й покажемо більше у суботньому випуску програми «Деталі підсумки».
Ціни на проїзд в маршрутках Ужгорода таки піднімуть. Про це першого квітня після закінчення засідання міськвиконкому заявив мер обласного центру Віктор Погорєлов. Посадовець заявив, цитуємо, «Щойно ми радилися з членами виконкому, як юридично правильно поступити з вчорашньою резолюцією громадських слухань щодо тарифів. Ще невідомо, хто це буде вирішувати – виконком чи міська рада». Кінець цитати. Нагадаємо, напередодні під час громадських слухань активісти прийняли резолюцію щодо встановлення мораторію на зростання цін на проїзд у маршрутках до осінніх місцевих виборів. Закарпаттю обіцяють п'ятдесят мільйонів доларів на дороги. Це кредитні кошти, виділені Україні Польщею. Загалом сто мільйонів доларів США. Половину суми урядовці пообіцяли нашій області. На будівництво доріг, в першу чергу тих, які йдуть у пункти пропуску прикордонного регіону. Друга частина грошей піде на Івано-Франківськ, Чернівці та Львів. Нагадаємо, наразі Закарпаття не має ані піших, ані автомобільних переходів з Польщею. Хоча про необхідність відкриття українсько-польського пункту пропуску на Великоберезнянщині дипломати та урядовці кажуть уже кілька років поспіль. А от ужгородські дороги ремонтувати на сорок відсотків дорожче, ніж торік. Комунальники кажуть, для завершення ямкового ремонту доріг потрібно ще п'ятнадцять тонн асфальту. Його вже найближчим часом привезуть із Мукачева. Залишилося доасфальтувати район Шахти, вулиці Барчині, восьмого березня, Кошицьку. Проте поки що дорожники не працюють через дощову погоду. А з другого квітня почнуться тендери на поточний ремонт вулиць. Наразі доопрацьовується проектно-кошторисна документація, адже у порівнянні з минулим роком вартість ремонтів доріг зросла за рахунок складових приблизно на сорок відсотків. Тому на сесію міськради, яка запланована на дев'яте квітня, винесуть також питання про додаткове фінансування на ремонт доріг. Про суму дофінансування поки невідомо, але якість ямкового ремонту викликає запитання кожного року. Нещодавно ми порушували цю проблему. І наші журналісти дослідили, вибоїни виникають щоразу на одних і тих же відрізках доріг, а підказку дорожникам, де проблеми найбільші, дають самі ужгородці у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
В першу чергу три центральні вулиці, які от тут в центрі, оці вулиці треба в першу чергу. А так усі вулиці, дівчата.
Потім польову, ну, всю Радванку практично. Ну і точкові ремонти по, по дорогах центральних.
Думаю, тут нет першочергово. Даже где хорошее покрытие, все равно где-то находятся такие места, которые опасны.
Всі треба вулиці ремонтувати, а особливо всякі бічні, не центральні, бічні.
Собранецьку треба ремонтувати.
Не знаю, центр.
Потрібно відремонтувати також вулицю, вулицю е, Перемоги стару, як вона називається, Капушанська.
Напевне, що всі.
А вот даже наверх подниматься до юфака, хотя бы выровнять.
восьме березня дуже розбита вулиця, Легоцького, ну там трошки подлатали, ну таке ще. Центр горби постійно, тому що ну, цю бруківку треба перекладати всю, реально.
Допустим, я живу на Академіка Корольова, дуже в поганому стані вулиця.
На кладбище. В першу чергу, бо туди людей бідних возять. А так возять, що вони там переворачуються в гробу.
Гагаріна і Закарпатська.
Більша частина аварій зі смертельними наслідками трапляється через перевищення швидкості. З початку року в Закарпатті сталося більше сотні Д Т П, у яких дев'ятнадцять осіб загинуло, сто тринадцять отримали тілесні ушкодження. Їздити за правилами водіїв вчили даївці та журналісти під час спільного рейду.
Гонщики під контролем. Даївці лякали водіїв камерами та нагадували про правила швидкості руху.
В населеному пункті швидкість шістдесят кілометрів за годину, плюс двадцять кілометрів, тобто це вже є адміністративне правопорушення, і плюс-мінус три кілометри, тобто виставляємо швидкість вісімдесят три кілометри за годину. Якщо фіксує на швидкості вісімдесят три кілометри, зупиняємо транспортний засіб, ну, відповідно складаємо адміністративний протокол або попереджуємо.
Напевно, через дощ водії їздили уважніше та не перевищували швидкість. Проте порушника, який не пропустив пішохода, все ж таки затримали. Водій своєї вини не визнав, але отримав попередження від правоохоронців.
Я знаю, в правилах написано, більше двох собирається, тоді пропускають. І тим більше передо мною буквально за п'ять метрів машина поворачувала наліво. Я ж не, Я, я ж не міг бачити, що з лівої сторони стоїть пішохід.
Тобто ви не порушили? У Ракошині з проблемою рекордної аварійності живуть вже десятки років. Максимум, чого змогли добитися – встановлення світлофору на пішохідному переході. Але й той не працює останні півроку.
В першу чергу треба зробити об'їзну дорогу, щоб не їхала через село, де дітки у нас от переходять до школи. Стараюся купувати курт, курточки такі, щоб були отражателі на них. І дуже би добре було, от як за кордоном, да? У дітей. Там не може дитина вийти, щоб у неї не було отражателів.
Найпоширеніша причина аварій – перевищення водіями дозволеної швидкості руху. Від початку року в області таких випадків зареєстрували понад сотню. Найбільш небезпечними ділянками залишаються пункти на трасі Київ-Чоп, села Ракошино та Давидково та зупинка біля санаторію «Карпати». Тут з початку року трапилося два Д Т П. Одна людина загинула, ще одна шпиталізована.
Перечинська міська рада – продати все. У вівторок на сесії Перечинської міської ради більшість депутатів своїм рішенням дозволили продаж ряду комунальних об'єктів міста та земельних ділянок. Справа наче й потрібна, адже наповнювати бюджет міста якось треба. Однак суми, які фігурують у рішеннях, далекі від реальної ринкової вартості.
Приміром, двоповерхову будівлю колишньої котельні оцінили у сто десять тисяч гривень, що за сьогоднішнім курсом становить трохи більше чотирьох тисяч доларів. Відтак виникає логічне питання – чи варто продавати майно за безцінь?
І це приміщення, яке може бути, воно було котельнею, може бути в подальшому використовуватись для надання послуг з теплопостачання, вони його винесли на продаж за смішною ціною. Якщо в еквіваленті це біля чотирьох тисяч доларів, практично двохповерхова будівля. Все це досить в такому таємному вигляді, ми не знаємо, кому воно продається.
Не перемикайтесь, продовжуємо коротким оглядом інших актуальних новин. На Закарпатті більше п'ятдесяти трьох тисяч офіційних безробітних. Відсоток зайнятості населення у нашій області середній в Україні. Так, найбільше безробітних у Житомирській, Чернігівській та Тернопільській областях. Найвищий відсоток зайнятості населення на Одещині та Київщині. Тут безробітного населення трохи більше семи відсотків, тоді як у нас на Закарпатті десять процентів. Це не найгірша статистика, кажуть експерти, але додають, практика показує, що офіційні дані відрізняються від реальної статистики. В Ужгороді встановили ще один міні-пам'ятник. Невелику скульптуру відкрили на честь закарпатських воїнів, які загинули у зоні АТО. Адже за час проведення антитерористичної операції на Сході полягли більше півсотні закарпатців. Ковану металеву композицію встановили на поручнях біля річки Уж поряд з пам'ятником Августину Волошину. Одразу після відкриття міні-скульптуру освятили та провели панахиду за загиблими на війні. Закарпатські гандболістки стали чемпіонками України. Золото на турнірі з гандболу серед дівчат з дві тисячі першого року народження «Стрімкий м'яч», який кілька днів проходив в Ужгороді, виборола юніорська команда «Карпати». Друге місце посіла команда з Кривого Рогу. Бронзовими призерами стали киянки. Молодші спортсменки теж показали майстерність. Вперше дівчата ДЮСШ міста Тячів отримали свій золотий кубок і стали чемпіонками України з гандболу. Продовжуємо. Далі розкажемо про таке. Хліб дешевший, кажуть антимонопольники. Закарпатці дивуються. Де? Допомога в окопах. Ужгородський хірург рятує життя поранених бійців під кулями на сході України. Закарпаття – гандбольна столиця світу. Уперше в області проведуть відбірковий матч на світовий чемпіонат. Закордонні паспорти для немовлят. З першого квітня Державна міграційна служба переходить на виготовлення окремих проїзних документів для виїзду за кордон для дітей. Віднині відмінено внесення даних дитини до паспорту батьків та проїзний документ для виїзду дитини за кордон. Ці документи можна буде використовувати ще протягом трьох років, але надалі діятимуть лише дитячі закордонні паспорти. В Ужгороді їх поки видавати не почали через технічні проблеми, кажуть міграційній службі. Та вже за кілька днів можна буде подавати документи на отримання дитячих закордонних паспортів.
Їхня вартість становитиме триста сорок вісім гривень п'ятнадцять копійок. У разі нетермінового виготовлення у терміновому режимі чотириста тридцять п'ять гривень тридцять копійок. У нові документи дітям до чотирнадцяти років не вноситимуть відбитки пальців та оцифрований підпис. Після чотирнадцяти чи потрібна така інформація, вирішуватимуть батьки.
Ці дитячі закордонні паспорти – це світова практика, і надалі вони будуть єдиним чинним документом для перетину кордону дитиною. Цей дитячий закордонний паспорт, він буде містити так само тридцять дві сторінки, як вже дорослий паспорт, який ми маємо на даний момент, і він буде дійсний чотири роки.
Дешевший хліб. Закарпатські антимонопольники звітують. В Ужгороді оптово-відпускні ціни на пшеничний хліб з борошна першого гатунку та пшенично-житній хліб знизилися на п'ять-шість відсотків. Після попередження виробників про усунення зловживань з цінами минуло десять днів. Підприємці визнають, вартість виробів з борошна справді знизили, але кажуть, навряд надовго, бо вже з квітня дорожчають електроенергія та газ і, за прогнозами експертів, незабаром підвищиться ціна пального. Тому прогнозувати подальшу цінову ситуацію на ринку хліба складно. Детальніше Олена Остапчук.
Ця відеозйомка зроблена два тижні назад. Тоді наша камера зафіксувала такі ціни. До прикладу, хліб білий галицький з борошна пшеничного першого гатунку вартував дванадцять п'ятдесят. Зараз цінники на той самий хліб не змінилися, а мало б бути на вісімдесят копійок дешевшим. Не відчули здешевлення ужгородці і на інші види хлібу.
Трошки, трошки, дуже мало.
Прошлий раз по, по десять був, а зараз я взяла сьогодні його по десять п'ятдесят, як не подешевів.
Люди не перестають дивуватися, чому навіть в столиці буханець вартує менше, аніж в Ужгороді.
Нічого не подешевшав. одинадцять гривень як був чим, то і все. Доки тут буде, доки ми будемо терпіти таке знущання. Хліб не соответствує, ніхто не провірить, ціну такі ставити. Що це за робота?
Продавці кажуть, здешевшали лише окремі види хліба, в середньому на п'ятдесят копійок.
Ці п'ятдесят копійок на цей хліб, коропецький він був десять, став дев'ять п'ятдесят, ці були вісім, стали сім п'ятдесят.
Ціни відносно які були, трошки пішли на спад. От, е- хліб беруть. В основному чорний, білий, половинками. Я не вірю вже всі подешевшення. Гляньте, що робиться в світі, Бог його знає. Світло піднімуть, газ піднімуть.
Нині в області близько сто тридцять підприємств, які займаються виробництвом головного продукту українців. В антимонопольному комітеті пояснюють, написали рекомендації шістдесятьом п'ятьом найбільшим виробникам хліба, аби ті утрималися від необґрунтованого підняття оптово-відпускних цін. Відгукнулися на всі.
Більше половина
Підприємств хлібопечення зреагували на ці рекомендації. Іншим підприємствам, які не зреагували на дані рекомендації, територіальним відділенням було направлено вимоги надати повністю всю інформацію.
За невиконання вимог антимонопольників недобросовісних пекарів штрафуватимуть. Самі ж підприємці кажуть, ціни тягнуть вгору і вартість муки, бензину, енергоносіїв. Тому прогнозувати подальшу цінову ситуацію на ринку хліба не беруться, бо додати вартості хлібу може суттєве здорожчання газу та світла.
Імпортний збір планують скасувати уже до травня. Урядовці визнають, що він не дозволив наповнити держбюджет і обіцяють його відмінити до травня. Через цю новацію в Україні з лютого дві тисячі п'ятнадцятого року на п'ять-десять відсотків подорожчали всі привізні товари. Зараз щодо відміни збору йдуть консультації між Єврокомісією і нашим урядом. Додатковий імпортний збір вводився з метою поліпшення наповнення дохідної частини держбюджету. Однак, як і прогнозували імпортери, викликав зворотній ефект. Бюджет отримав зовсім не те, що очікували, коли прорахували введення додаткового мита. Визнали і в українському Мінфіні. Через різке подорожчання імпортних товарів на них різко впав попит населення, у якого через загальне зростання цін зменшилася платоспроможність. У підсумку імпортну продукцію стали значно в менших обсягах поставляти в Україну, а у роздрібних підприємств виникли додаткові економічні проблеми. У третини компаній уже прораховують скорочення. На фронті їх називають доками. Вони витягують бійців із вогню та того світу. І кожен поранений солдат дякує військовому лікарю за диво – жити. Історія нашого героя вражає. Він поїхав добровольцем на фронт, щойно закінчив інтернатуру. Каже, не міг інакше. Врятованих життів не рахує, але від покликання не відступає навіть під кулями. Про героїзм ужгородського хірурга Наталка Ігнаці.
Операції в польових умовах, в антисанітарії та під вибухами. Рятуючи життя поранених на війні, лікарі не зважають на власний страх та ризик. Ужгородець Олександр Данилюк стати хірургом мріяв з дитинства, проте ніколи навіть не уявляв, що доведеться працювати військовим лікарем.
У мене було колись бажання поїхати в країни Африки, і там, де біда, де люди потребують твоєї допомоги. Ще під час інтернатури навіть були запрошення. Ну, третій курс інтернатури вже закінчуючи її, у нас стається революція.
Олександр не зміг бути байдужим до подій в країні, тому вирішив, рятуватиме життя де і коли потрібно. Тому пішов до медичної роти добровільно, щойно закінчив інтернатуру. На сході України працює вже майже рік. Перша місія була на кордоні із Росією в місті Щастя Луганської області. Там отримав і перший екстремальний досвід лікування осколкових поранень.
Університетські викладачі Сашка згадують, Олександр був дуже старанним учнем і патріотом, тому бажання служити добровольцем на Сході зрозуміли й підтримали.
Саша однозначно буде і придержується і того основного принципу, який має дотримуватися кожний лікар і кожний хірург, в тому числі не зашкодити пацієнту. І я думаю, що це у Саші є закладено в крові.
Складних випадків було стільки, каже Олександр, що й не полічити. Оперував просто у викопаній ямі, накритій деревиною, без знеболюючих та без медичних приладів. Доводилось ампутувати руки та ноги, видаляти кулі, зупиняти кровотечі.
Пацієнт лежить в реанімобілі, обстріли йдуть, і я розумію, що щось треба робити. Прийшлось підняти скальпель на людину в цих умовах. Хоч до того я б і тиждень перед тим я би у жахливих снах не уявив, що скальпель прийдеться підняти на людину у цих, ну, нелюдських умовах.
Цією людиною був Олександр Тарасюк. двадцятиоднорічний солдат з Волині отримав глибоке осколкове поранення в живіт та втратив два літра крові. Операція тривала більше чотирьох годин. За диво врятованого життя дякує своєму доку.
Розрізали, ну, живота, там вшивали печінку, шлунок. Ну, в шпиталі удивили, ну, типу, здивувалися, як я взагалі вижив, в коли в таких умовах роблять операції. Не пішло ніяке загноєння, там, ні зараження крові.
Нині хлопці спілкуються, кажуть, війна зробила їх друзями. І вірять, лише завдяки людяності та мужності можна вижити у страшних умовах війни.
Повістки вручили, а мобілізувати не мобілізували. Хоча деякі чиновники вже пройшли медичні огляди. Розглянути можливість не мобілізовувати чиновників міськради, які посідають керівні посади та впливають на прийняття рішень, просить мер Ужгорода. Нагадаємо, кілька тижнів тому шістдесяти шести чиновникам Ужгородської міськради працівники військкомату у встановленому законом порядку принесли в управління та відділи міськради і міськвиконкому мобілізаційні повістки. Причому виписані вони були чоловіками різного віку та посад, аж до заступників міського голови. Закарпаття на один день стане світовою спортивною столицею. Відбірковий матч на чемпіонат світу з гандболу відбудеться в спорткомплексі «Карпати-Арена». Право грати на найпрестижніших світових змаганнях на закарпатському майданчику виборюватиме і жіноча збірна України з гандболу. За вихід на мундіаль, який відбудеться взимку у Данії, наші дівчата гратимуть в плей-офф. Проведуть два поєдинки зі збірною Польщі – вдома та на виїзді. Переможця визначать за сумою двох ігор. Домашній поєдинок українки проведуть в Карпати-Арені. Матч відбудеться шостого червня. Карпати-Арена вперше прийматиме гру такого рівня. Зал уже протестований Міжнародною федерацією гандболу. Також в Ужгороді обидві збірні проведуть і підготовку до матчу. Вибір з Закарпатської арени доводить – в Ужгороді найкращі в Україні умови для гандболу. А ще на Закарпатті нашу збірну дуже люблять, і тут на неї чекає несамовита підтримка вболівальників. Це стане додатковим стимулом до перемоги.
Закарпаття розкручений край як туристично-рекреаційний.
Близькість кордону, спокій і при прийнятті рішення щодо проведення плей-офф чемпіонату світу дві тисячі шістнадцятого року поступила пропозиція Закарпаття. Гандбольні клуби «Карпати» Ужгород, який трьохкратний поспіль чемпіон України, це також показник. Ну і ми підготовили команду до чемпіонату Європи. Зважаючи на всі традиції і всі результати докупи, все ж таки було прийнято рішення, що Закарпаття.
Це все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.